І каже такі слова автор: покірно і тихо він йшов на Голгофу, зваливши на плечі всі людські гріхи. А люди спокійно дивилися збоку, безжально кричавши: «Оте розіпни». Син Божий невинно терпів там знущання, проливши святою пречистою кров, щоб дати всім людям у нім, у нім оправдання, безмірно усім показавши любов. Він витерпів мужньо наругу жахливу, життям заплативши за людські гріхи, помер та воскрес. Він воскрес! І це диво, що в ньому могли ми спасіння знайти. Час лине, минають століття, епохи, світ прагне прогресу, дивацтва, новин, все менше і менше уваги Голгофі, де прощення всім дарував Божий Син. Мій друже, сьогодні у спокої й мирі, не знавши страждання, в достатку, в добрі, чи служимо Господу вірно і щиро, віддавши подяку за смерть на хресті? Чи просто у натовпі йдемо байдужі, як люди оті, що Христа розп'яли, за, за звичаєм свята, за звичаєм будні, гріховна щоденність, усе як колись. А небо чекає спокійно і тихо на наше прозріння, на наші дива. А час пролітає миттєво, мов вихор. Людина вродилась, цвіте, віджила. Задуматись варто про душу безсмертну, залишити нашу гріховність і зло, і, скинувши з себе байдужість і впертість, служити Творцеві, творити добро. Амінь.